Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я з вами відкрию останні коробочки з адвент-календарю, а також покажу вам свій різдвяний подаруночок. А якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Починаємо з 21-ї коробочки. Так. Зараз побачимо. Ой. Це міні-помада, яка виглядає ось таким чином. Дуже ефектно, гарно, блискітки. Вона прозора і всередині багато-багато блиску. Так, зараз побачу. Ну, приємна така, зволожуюча. Ну, мабуть, і не видно цих блискіток. Ну, я думаю, що просто буде сяйво та приємне зволоження. Так, добре, наступна коробочка 22. І це в нас знову якийсь пробник. Мус. Угу. Я потім зніму відео, де покажу всі ці засоби. Багатьма вже користуюся і я задоволена. Дуже, дуже подобається якість. Так, 23. 23 це у нас знову ж таки блиск для губ. <clears throat> Так, ну не відкрию. Ну, знову ж таки, прозорий і багато блискіток срібних. В помаді вони були золотенькі, а в блиску срібні. Ну і остання завершуюча коробочка, найважча. І тут у нас ось така баночка гарненька. Мейкап. Що це, я ще не знаю. Буду потім перекладати, шукати, користуватись, ну і вам розповім. Ну, ось і все. Завершили ми з адвент-календарем. Скажу, що мені було дуже-дуже цікаво. Я не жалкую про те, що його купила, а тим паче, що я його купувала ще з хорошою знижкою. Він був останній. От, дуже класне наповнення декоративної косметики німецької. Багато засобів для губ, обличчя, є і туш, і для нігтів засоби. Отже, якість мені подобається тих продуктів, якими я вже встигла скористуватися. Ну, а повний розбір я зроблю якось окремо пізніше. Так, далі, мій подаруночок різдвяний під ялиночку. Це було замовлення з хорошими знижками на сайті Douglas. До речі, якщо в магазині немає продуктів зі знижкою, то можна, так, ну, принаймні я це чула, показати знижки з онлайн-магазину, і тоді їх продадуть вам саме так. Так, що ж я отримала? Ну, по-перше, таку ось листівочку. І тут у нас 15% знижка на косметику. До речі, зараз також багато-багато новорічних знижок, гарних пропозицій, навіть якісь бокси. Так, далі в подарунок я отримала ось такий засіб пробний від Bioderma. Так, ну, якийсь крем. Будемо користуватися. І аромат Versace. Ось так виглядає. Так, ну і саме замовлення виглядало ось так. Така невеличка косметичка, такий дорожній варіант. Дуже якась популярна фірма, бачу, багато хто показує, розповідає про неї. От. Ну, вирішила також спробувати. Значить, що тут входить? Спрей, далі гель для душу та крем для тіла. Все це має фантастичний такий літній квітковий аромат. Ось, як ви бачите по опису. Так, багато хто цей спрей використовує як повноцінні парфуми. Ну, я ще не пробувала.
От, ще не користувалася. Чекаю слушного моменту. Так, ось такий подарунок. Я дуже-дуже-дуже задоволена, що нарешті скористаюся таким чудовим набором, ну і новою фірмою для себе. Ну і головний мій подарунок був це крем для обличчя від компанії Clinique. Дуже-дуже хотіла спробувати з догляду щось таке особливе, те, чим я ніколи не користувалася, щось дороге, брендове. І я купувала крем навколо очей з величезною знижкою. Ну і в пару ось вирішила спробувати крем. Так, ну це у нас зволожуючий крем з кофеїном. Дуже гарні відгуки про нього прочитала. Ну, зараз мій закінчиться, і я обов'язково почну ось користуватися саме цим. Так, дуже гарно виглядає сама баночка. Нагадую, до речі, от, по кольору, консистенції крем навколо очей. Це, мабуть, одна і та ж сама серія. Так, <clears throat> ну ось. Такі подаруночки у мене були. Це ще не все, адже мені подарували ще сертифікат на магазин DM на 20 євро. Я можу придбати, ну, будь-що мені буде імпонувати саме на цю суму. Ну, звичайно, можна і додати, але саме сертифікат на 20 євро. Ну, в магазині поки що ще й не була, тому в мене ще все попереду. І, звичайно, покажу вам в наступному відео, що ж я придбаю. А зараз всім дякую за увагу. Всіх вітаю з прийдешніми святами. Будьте здорові, бережіть один одного, миру, спокою, всього найкращого, любові та всіх-всіх-всіх-всіх благ. Бережіть один одного. І до нових зустрічей!